Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Богданом Янківом та командою 7eminar крапка ком. І сьогодні будемо говорити про посилення фінансового моніторингу, яке відбудеться чергово з першого серпня. Знаю, що ви вже від постійних посилень змучилися, але про ці зміни однозначно мусите бути в курсі, тому додивляйтесь ролик до кінця. На сьогоднішній момент маємо такі реалії, що банківська система, тобто Нацбанк разом з комерційними банками на щоденній основі працюють над кейсами, у яких виявляють зловживання клієнтів банку, а саме бізнесу та фізосіб в ухиленні від сплати податків, розмитті бази оподаткування, здійснення підприємницької діяльності без реєстрації та й, звичайно, навіть виявляють корупційні ризики у політично значущих осіб. Це все виливається в наслідки того, що ледь не щомісяця ми маємо нові посилення у плані фінансового моніторингу, і дійсно в сьогоднішніх реаліях бувають ситуації, коли банк навіть страшніше податкової. тридцятого червня двадцять третього року Нацбанк уточнив вимоги до надавачів платіжних послуг під час проведення ними операцій з внесення готівки через платіжні термінали. Таке рішення Нацбанк приймав двома постановами правління, а саме вісімдесят дев'ятою та дев'яностою. Якщо перевести це у прості слова, то всі платіжні термінали, через які можна вносити готівку, будуть мати додаткову вимогу. З першого серпня двадцять третього року всі квитанції, які формують ці термінали під час приймання готівки, будуть змушені обов'язково мати реквізит мобільного телефону особи, що внесла готівку. Це на практиці означає, що коли ви будете проходити як особа до терміналу, щоб скористатися функцією внесення готівки, потрібно буде пройти додаткові чотири кроки. Після обрання меню внесення готівки потрібно ввести номер телефону, отримати на цей телефон одноразовий пароль, який треба буде ввести на терміналі для того, щоб підтвердити реальність номер телефону. Ну і як результат отримати квитанцію, в якій вже з терміналу буде видно про те, що ви внесли готівку, де буде вказано ваш номер телефону як платника. Проте номер телефону треба буде вносити не у всіх випадках внесення готівки в термінал, залишають ще деякі винятки. У разі, якщо споживач через термінал готівкою оплачує комунальні платежі, квитки на залізничні перевезення чи квитки, наприклад, у громадському транспорті, а також сплачує податки чи інші адміністративні платежі до бюджету, то вводити та підтверджувати номер телефону абсолютно не буде потрібно, оскільки це, скажімо так, платежі, яким довіряють. Що ви, до речі, думаєте про фінансовий моніторинг та постійне введення нових обмежень Нацбанку? Обов'язково напишіть свої думки про це у коментарі. Буде цікаво почитати. На такий додатковий крок Нацбанк був змушений піти після того, коли банки почали проводити фінансовий моніторинг і фіксувати на практиці, що деякі платежі заходять на картки фізичних осіб від анонімних платників на регулярній основі щомісяця. Ці платежі банкам нагадували зарплату, проте, оскільки такі платежі заходили анонімно з банківських терміналів, то це унеможливлювало ідентифікацію того, хто саме вносить готівку в термінал.
Відповідно, коли термінал буде вимагати номер телефону, це додатково ускладнить внесення анонімної готівки на рахунок фізосіб, а отже, на думку Нацбанку, зменшить практику зарплати в так званому конверті. Нагадаю, що ціль Нацбанку полягає у тому, щоб унеможливити використання нелегальної готівки. Зокрема, у розділі другому положення сто сорок восьмого ен бе у щодо проведення касових операцій вказано, що суб'єкти господарювання мають право здійснювати розрахунки готівковою формою протягом одного дня до десяти тисяч гривень з іншими суб'єктами господарювання та до п'ятдесяти тисяч гривень з фізичними особами. Тобто, умовно, ФОП у ФОПа чи ФОП у юридичної особи за день може придбати товар готівкою лише до десяти тисяч гривень. Якщо у вас будуть накладні на готівкові розрахунки на суму понад десять тисяч гривень, то, по-перше, це може стати для вас проблемою у разі проходження контролю фінансовим моніторингом банків, або ж, наприклад, під час розблокування податкових накладних, а також це може потягнути за собою фінансові санкції. Стаття сто шістдесят три п'ятнадцять Кодексу про адміністративні правопорушення за кожне порушення, тобто кожну накладну, яка здійснена у готівці понад десять тисяч гривень з одним суб'єктом господарювання за день, передбачає штраф від тисячі сімсот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Хоча, я думаю, ви і так в курсі, що зараз знімати готівку з банків і так важкувато, але щораз знаходять нові і нові схеми, а фінансовий моніторинг намагається догнати ці схеми та таким чином ускладнює життя чесному бізнесу. З першого серпня у всіх терміналах фінансових організацій вносити готівку можна буде лише після підтвердження номеру телефону. Нацбанк пішов на такий додатковий крок, щоб ще додатково ускладнити обіг незаконної готівки і зменшити можливості для ухилення від сплати податків, зокрема на зарплату. Проте платити податки, оплачувати послуги, перевезення залізницею чи громадським транспортом, а також здійснювати будь-які інші саме бюджетні платежі можна буде і надалі без підтвердження номеру телефону. Якщо цей випуск був вам корисний, обов'язково ставте йому лайк, поділіться з колегами і обов'язково підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. А якщо ви б хотіли ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються, по-перше, вебінари на найгарячіші теми, по-друге, виходять курси та онлайн-школи, а також беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання і щоденно наповнюється база новими документами, а також для роботи доступні калькулятори та різні довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи. Посилання знайдете в описі до цього ролика. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!